Віршики красиво розказувати? Діма.
Новий рік і землею,
Молодець, молодець. Трошки у нього ротик прикритий, ну нічого, ми все почули. Так, Діаночка, з новим. Ні-ні-ні.
З Новим роком, з добрим роком, хай на крилах лине час, а вже буде з кожним роком повна радості у вас.
Молодець, молодець.
Молодець. Хороший вірш.
Юля, розкажи дідусеві свій віршик.
Сніг летить неначе пух, Дід Мороз вдягнув кожух. Взяв мішок на плечі, іде він до малечі.
Про тебе, дідусь Мороз, про тебе віршик.
Молодець.
Катюша. Де Катюша наша? Голосно, голосно, щоб дідусь почув. Ой, у лісі.
У лісі лис зів'яв, білий сніг у лісі впав, на дубочки молодий,
Альоша. На дуб. День.
на ялинки зелененькі, витрусив сніжок до різки, всі горбочки, всі морізки.
На ялин. Голосніше. Щоб дідусь почув. Всі.
Біло-біло в лісі стало, так багато снігу впало.
Молодець, Катюша, молодець.
Хорошо.
Андрюша ще розкаже дідусеві.
Білим полем белім день, нова дарунки не, він мене листок видики, там дарунки повен мир.
Голосніше.
Ой, молодець, молодець, молодець.
Молодці, діти, гарно віршики розказали.
Хорошо, молодці, молодці.
А это он не талантна.
Молодці, гарно розказали віршики.
Я ще не розказала.
І ще підожди. Ще Діана тобі розкаже віршика, дідусю Мороз.
О, де дід?
Ось.
Ось ялинка, друзі, завітала знов до нас. Подивіться, як багато всяких гілок світа. З Новим роком всіх вітаємо, щастя, радості вас, всім малятам і гостям.
Молодець. Хороший вірш.
На будинки, на дороги, на поля, біла, біла вся земля.
Ой, молодець, молодець.
Дітки, де наша Снігурочка?
А діти не замітив, а внучки нема.
Де наша Снігурочка подівалася?
Де Снігуронька ділась наша?
А ну подивіться, де? Може заховалася, де вона? Нема.
Оцей зубатий.
Ти хто така?
Я Снігурочка.
Та що ж ти на Снігурочку і не схожий? Чи не схожа, чи не схожий?
Оце такі зуби в Снігуроньки, це ви що?
Та Снігурочка я.
Щось не похоже.
Діти, це наша Снігурочка?
Якась була геть друга. Гарна, красива ця зубата.
Хто це такий? О, а ну давайте подивимося, подивимось. Ні, не наша Снігурочка, дідусь.
Ось дай хвіст. Ага. Де Снігуреньки хвоста не було?
Снігурочка, а чого це в тебе такі здорові вуха?
Щоб вас лучше було чути, діточки.
А чого в тебе такі здорові очі?
А я не добачаю.
А чому в тебе такі зуби здорові, Снігурочко? Десь у дантиста була? Поставили нові чи що?
Я чистю зуби кожен день, і того вони в мене красиві.
Не похоже.
Та це Снігурочка, діти?
Ні! Це вовк!
Це вовк! Снігурочку украв вовк! Ай-яй-яй, що ж ти нам свято? Портиш? Вовче, ану, ану, ми його роздивимося. Та диви, як він прибрався під снігурочку. І намисто начепив, думає, що діти тебе не вгадають.
Ага.
І хвоста не заховав, хоч би хвоста свого хвостяку заховав.
Красавець.
А що ж тепер, дітки, а що ж тепер будемо робити без Снігурочки?
Де Снігуренька?
Що будемо робити?
Як загадки мої отгадаєте, я вам Снігурочку поверну.
Ой, дітки, треба загадки нам тепер відгадати, бо якщо не відгадаємо, то вовк нам не поверне нашу Снігурочку.
Відгадай.
Попробуємо? Попробуємо. Так, ось у нас вовк нам приготував ось такі загадки і заховав їх у шарики. І ось він зараз буде доставати загадки і будемо відгадувати їх. Якщо відгадаємо, Снігурочка повернеться на свято. Слухайте уважно.
Ой, а я читать не вмію.
В кінці всього. Ну що, вовче?
Я читать не вмію.
А що ти в школу не ходив?
Ні.
Ой, який неграмотний, а наші дітки підуть у школу всі навчаться читати. А ну, діти, слухаємо загадку і уважно слухайте і відгадуйте, бо Снігурочка не повернеться. Не віддасть нам Снігурочку цей заднючий вовк, жаднючий. Уважно. Хто украв Івасика Телесика?
Змія!
Ось твоя загадка одна вже відгадана. Ну давай, давай, бо в нас свято продовжується. Читаємо, слухаємо. Сидить дівчинка у кошику, у ведмедя за спиною, він сам того не знаючи, несе її додому.
Маса.
Маша, молодці, правильно, все, вовче.
Вони всі знають, все знають.
Молодці, розумники. Так. Ще загадка. По полю, по лісу гасаю овечок, хапаю та всіх лякаю. Про кого це?
Крокодил.
По лісу? Крокодил по лісу бігає.
Во!
Де крокодил бігає? Вовк, правильно, вовк. Ну, у крокодила теж зуби такі, як у вовка, так? Що там ще? А ну ще. Що купила муха цокотуха за свою копійку?
Самовар.
Самовар. А для чого їй був самовар треба?
Запечать.
Чай, молодці, так, далі давай, вовче. Давай, ну ще загадка. Хоч у нього й шуба є, та як холод настає, він не їсть, тоді й не п'є, і не ходить, не гуляє, а в барлогу спать лягає. Хто?
Ведмідь.
Ведмідь, правильно. І ще одна загадка. Хто врятував муху цокотуху від розбійника паука?
Муха. Маленький то маленький.
Хто? Комарик, правильно, молодці, так. Молодці. А тепер так.
Молодець.
А зараз давайте ще про зиму заспіваємо пісеньку гарну для Діда Мороза. Заслала білою луною, ніжною лукою, білою луною. Ми надінем рукавиці, вийдем з дому подивиться, вийдемо з лопатами, допоможем татові, вийдемо з лопатами, допоможем татові, допоможем откидати сніг пухнастий. Як будемо откидати? Що ходить доріжками, тупу-тупу ніжками, що ходить доріжками, тупу ніжками. Побачення, і треба таки тобі в школу ходити, бо неграмотному нелегко жити на нашій землі. До побачення, скажіть Вовчикові нашому. Сказати віршика.
Молодець, гарний віршик, молодець.
Молодець. Красиво, девочки, сніжок красиво летить. Красиво. Красиво ручками. Стали. Летить, сніжиночки летять. Красиво. Кружимося. Кружимося, девочки. Сніжок гарно. Крутимося. Покружись, покружись. Пішли по кругу. Гарненько, летить сніжок, гарно, гарно. Полетів, полетів сніжок. Далі ви не мішайте. По кружочку, по кружочку. Девочки, девочки. Кружочек, кружочек. Кружочек. Ви нам мішаєте. Стали. Сніжок, кружок, девочки, кружок. Ще раз, кружок. Красивий сніжок літає, вітер їх роздуває. Красивий. Пішли по кружочку, пішли по кружочку, пішли. По кружочку. Кружочек красивый. Альбиночка, сюда, сюда, сюда. Кружочек, кружочек. Красивый кружочек. Сейчас Снегурочка зайдет. Девочки, девочки. Ничего, ничего, красиво. Ленточки розбирайте. Красивый. Пропускайте Снегурочку, пропускайте. Сніжок летить, летить. Летить, летить сніжок, летить, летить.
Показуй. Взяли за ленточку. На, Варя, дай. Всім хватило, не всім. Юля, бери один. Красиво, красиво сніжок, красиво летить. Красиво летить. Катюша, Катюша, быстріше, быстріше. Красиво, красиво. Разом до снігурочки. Ой, сніжок, який падає. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли. Альбіна. Пускай, пускай. Полетіли сніжиночки. За ялиночку, за ялиночку. Полетіли. Така гра у нас буде. Хто скоріше одягне рукавички? Ось у нас уже два учасника є. Так, ось так. Так, стали коло стульчиків, їжачок у нас і сніжиночка. Тільки музику почуєте, так треба брати рукавички і швиденько одягати на ручки. Зрозуміли?
Да.
І потім показати угору підняти, що вже одіті вони у вас. Зрозуміло? Давайте.
Ой, быстренько.
Піднімай, Єва, руки, бігом! Піднімай, Єва! Так, нічого. Перемогла дружба. Дружба перемогла. Молодці. Трошки не на ту ручку, ну нічого. Похлопаємо їх. Так. В сторону. А тепер Альбіна і Діана. Ну давайте. Давайте, давайте. Так. Приготувалися, стоїмо гарненько. Так, ця ручка, ця рукавичка ліва, ця права. І ця теж ліва і права. Пальчики знаєте, куди треба всовувати? Піднімай другу. Бігом, вдівай. Підтримаємо наших спортсменів. Піднімай руки вгору. Альбіночка, піднімай вгору теж. Все, Головне, руки не замерзнуть. У мороз великий. Молодці. Так. Молодці. Похлопаємо нашим спортсменам. Так, ось тобі запуталася. Так, ось медалі ви отримали за спритність. Молодці. Так. Все. Женя, ще хто? Яна хоче. Альошка теж вставай в чергу. Так, добре. Нічого, нічого. Заклеїмо потім. Так. Слідуючі учасники приготувалися, ручки опустили. Так. Опустили ручки. Ждемо музики, будь ласка. Кристина. Молодці! Похлопаємо нашим учасникам. Молодці. Головне, що не замерзнуть у великий мороз. Рукавички вміють надівати. Так,
Подаруночками. Ей, дітки, ану назад одійдіть.
Сіли на свої місця, де старша група, де середня, де молодша, бо дід заплутається і не дасть комусь. Давай.
Щоб подарунок мать, треба дисципліну соблюдати. Одійдіть назад, пожалуйста.
Дідусю Мороз, давай маляток спочатку. Ти. Іди.
Гайда, гайда.
Маляткам дасиш подаруночок.
Вигані подаруночок.
Вовк наш гарненький Сережка.
Воу!
Вовчик.
Ой.
Альбіночка.
Вовчик, братик Альбіні. О, цей хлопець давно просив подарунка.
Альошка. Усі.
Діда Мороза, дівчинку.
Сейчас, підождіть, конфету.
Дітки, сідайте, щоб дедушка не заплутався ваших подарунках. Посідали, посідали.
Ще хвилиночка увагу. Це все в групу дитячого садка. Хочу звернутися Василенко Володимира Олександровича. Це він, як лідер його партії, рішив подарувати нам на дитячий садок. Велике спасибо йому. Так що це все ми розберемо. Всім, всім.
Оце подарунки такі.
Сідай, сідай, сідай. Сьогодні, дітки, ми зібралися на свято. Дуже гарне свято. Знаєте, яке свято сьогодні ми будемо святкувати? Яке свято? Хто відповість? Будь ласка, Артем. Яке свято?
Мамине свято.
Правильно, молодець. Мамине свято, дуже гарне свято навесні. Як вставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами. Мама – це найтепліше і найлагідніше слово у світі. Матуся з перших хвилин нашого життя віддає нам усе своє тепло. До останньої краплини. Її любов до дитини безмежна і щира. Ніхто в світі так не любить свою дитинку, як наша мама ріднесенька, так? Мама завжди гарна, мама завжди ласкава і чарівна, немов весняна квіточка. Її лагідне слово зцілює хвороби, дає щастя і радість, а материнську посмішку можна порівняти хіба що з промінчиком сонечка. У народі кажуть, як під сонцем квітам, так і з матір'ю дітям. Так, справді, наша матуся – це сонечко, що всіх зігріває, правда, діти?
Так.
Ось давайте ми розкажемо гарні віршики про наших мам. Будь ласка, почнемо наше свято. Потелер Діана, будь ласка.
Стійте у бабусеньки з нами турбот.
Спочатку про маму, про маму. Вже весна.
Зроду усе і лости та ясний садок, і летять, летять веселі, за і ладішних пташок. Швидше, швидше прилітай, наших матусі бабусь привітай.